Його слово було таким гарячим, що опікало серце кожного справжнього українця невидимим вогнем.
Коли Шевченко творив свого пророка, Україна німувала, знеможена тяжким ярмом і приспана власними лжепатріотами, які на все це дивилися та мовчали, та мовчки чухали чуби. Ці німії, подлії раби, підніжки царськії, лакеї капрала п'яного не воліли прокидатися від рабського сну.
Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Для кого я пишу? Для чого? За що Вкраїну я люблю? Чи варт вона огня святого?
Такої гіркої правди, оголеної до самого нерва національної гідності, ніхто ще не висловлював. Гнів і ненависть Шевченка були від великої любові до України і невтишимого болю за неї.